Євангелія від Йоанна, розділ тринадцятий. Перед святом Пасхи Ісус, знаючи, що настала його година переходу з цього світу до Отця, полюбивши своїх, що були в світі, полюбив їх до кінця. І під час вечері, коли то диявол уже вклав у серце Юди Іскаріотського, сина Симона, щоб той зрадив його, Ісус, знаючи, що Отець усе дав йому в руки, і що від Бога він вийшов і до Бога повертається, встав від вечері, скинув одіж і узяв рушника, підперезавшися. Тоді налив води до умивальниці і почав обмивати учням ноги та обтирати рушником, яким був підперезаний. Підходить, отже, і до Симона Петра, та той йому каже: «Ти, Господи, будеш мені вмивати ноги?» Ісус каже йому у відповідь: «Те, що я роблю, ти під цю пору не відаєш, зрозумієш потім». Петро ж йому каже: «Ні, не митимеш моїх ніг повіки». «Коли я тебе не вмию, – одрікає Ісус, – то не матимеш зо мною частки». «Господи, – проказує до нього Симон Петро, – то тоді не тільки ноги, але і руки, і голову». А Ісус йому: «Тому, хто обмитий, нічого не треба вмивати, крім самих ніг, увесь бо він чистий. І ви чисті, та не всі». Знав бо, хто зрадити його мав, тим то й мовив: «Не всі ви чисті». Обмивши їм ноги, вбрався знову в одіж, сів до столу та й каже до них: «Чи знаєте, що я зробив вам? Ви звете мене Учитель, Господь, і правильно мовите, бо я є. Тож коли вмив вам ноги я, Господь і Учитель, то й ви повинні обмивати ноги один одному. Приклад дав я вам, щоб і ви так робили, як оце я вам учинив. Істинно, істинно говорю вам, слуга не більший за пана свого, а посланий не більший за того, хто послав його. Знавши те, щасливі будете, коли так чинитимете.
Говорю я не про всіх вас, знаю бо, кого обрав я, але щоб збулося Писання. Хто їсть зо мною хліб, той п'яту свою підніс на мене. Ось нині говорю вам перед тим, як настане воно, щоб коли настане, ви вірили, що я сущий. Істинно, істинно говорю вам, хто приймає того, кого я пошлю, той мене приймає, а хто мене приймає, приймає того, який послав мене. Отак сказавши, стривожився Ісус духом і посвідчив, промовивши: Істинно, істинно говорю вам, один з-поміж вас мене зрадить. Учні ж поглянули один на одного розгублено, не відаючи, про кого він говорив. А був за столом біля грудей той з його учнів, що його Ісус любив. До нього і кивнув Симон Петро та мовив йому: «Спитайся лиш, хто той, про якого він каже?» Отож учень, нахилившись до грудей Ісусових, йому і говорить: «Господи, хто то такий?» Той, відповів Ісус, кому я кусень умочивши, подам. І вмочив кусень, і подав його Юді Іскаріотському, синові Симона. І ввійшов тоді за куснем у нього сатана. «Що робиш? Негайно роби», – сказав йому Ісус. Та ніхто з тих, що при столі були, не збагнув, до чого він йому це мовив. А що мав Юда скарбничку, то й гадав дехто, що Ісус сказав йому: «Купи, чого нам треба на свято», або щоб роздав щось бідним. І негайно ж, узявши кусень, вийшов той. Була ж ніч. І коли вийшов він, Ісус промовив: «Тепер прославився Син чоловічий, і Бог прославився в ньому. І коли Бог прославився в ньому, то Бог і його прославить у собі. І прославить його незабаром. Дітоньки, ще трохи я з вами. Шукатимете ви мене, та як я юдеям повідав, куди я іду, ви піти неспроможні, так само і вам повідаю нині. Нову заповідь даю вам, щоб ви любили один одного. Як я був полюбив вас, так любіте і ви один одного. З того усі спізнають, що мої ви учні, коли любов взаємну будете мати».
Каже до нього Симон Петро: Господи, куди ж ідеш? Відказує йому Ісус: Куди я йду, не спроможен ти за мною нині йти, аж потім підеш за мною. Петро ж до нього: Чого ж бо, Господи, чого не спроможен я нині йти за тобою? Життя моє за тебе покладу я. Життя твоє покладеш за мене, відрікає Ісус. Істинно, істинно кажу тобі, не запіє і півень, а ти вже тричі відречешся мене. Друге послання до Солунян, розділ третій. А втім, молітеся, брати, за нас, щоб Господнє слово ширилося та звеличувалося, як і у вас, і щоб ми визволилися від безпутніх та поганих людей, бо не в усіх віра. Господь же вірний, і Він вас зміцнить і збереже від злого. Ми певні в Господі щодо вас, що те, що ми наказуємо вам, ви чините і далі будете чинити. Господь же нехай направить серця ваші на любов Божу і на Христову терпеливість. А вам, брати, наказуємо в ім'я Господа нашого Ісуса Христа сторонитися кожного брата, який живе в ледарстві, а не за вченням, що ви його прийняли. Самі бо знаєте, як треба нас наслідувати. Ми ж безладдя поміж вами не коїли, ані не їли ні в кого дарма хліба, а вдень і вночі тяжко та гірко працювали, щоб не утруднювати з вас нікого. Не тому, що не маємо на це права, а тому, щоб дати себе вам за зразок, щоб ви нас наслідували. Бо коли ми були у вас, ми вам це наказали. Як хтось не хоче працювати, хай і не їсть. Та проте чуємо, що деякі у вас живуть у ледарстві і не роблять нічого, тільки байдикують. Таким-то наказуємо і велимо Господом нашим Ісусом Христом спокійно працювати і споживати хліб, що самі заробили. А ви, брати, не втомлюйтеся добро чинити.
Коли ж хтось не послухається нашого слова, що в цім листі, затавруйте такого і не приставайте з ним, йому на застидження. Однак за ворога його не вважайте, лише напоумте, як брата. Сам же Господь миру нехай дасть вам мир завжди і усяким способом. Господь з усіма вами. Привіт моєю Павловою рукою. Це знак у кожнім моїм посланні. Я так пишу. Благодать Господа нашого Ісуса Христа з усіма вами. Псалом тридцять другий. Блажен, кому простилось беззаконня, кому гріх покрито. Блажен той, кому Бог вини не залічить, і в кого на душі нема лукавства. Як я мовчав, ниділи мої кості серед мого безнастанного стогнання, бо вдень і вночі твоя рука тяжіла надо мною. Висохла моя сила, немов під літню спеку. Та я висповідав тобі гріх мій і не затаїв провини моєї. Я мовив: признаюсь Господові в моїх провинах, і ти простив вину гріха мого. Тому помолиться до тебе всяк побожний в час небезпеки, і під час повені вод вони до нього не досягнуть. Ти захист мій, ти збережеш мене від скрути, огорнеш мене радістю мого спасіння. Ти кажеш: навчу тебе і вкажу тобі дорогу, якою маєш ходити, дам тобі пораду, на тобі моє око. Не будьте, як той кінь, немов віслюк той нерозумний, що запал їхній треба віжками і вудилом гамувати, а то до тебе не підійдуть. Великих мук зазнають нечестиві. Хто ж уповає на Господа, того огортає ласка. Радійте в Господі і веселіться, праведні, і ликуйте всі праві серцем.
Книга Приповідок, розділ п'ятий. Мій сину, слухай уважно мудрості моєї, прихили ухо твоє до розуму мого, щоб ти зберіг собі розсудок і щоб наука уста твої зберегла. Бо мед із уст чужої жінки капає, і бесіда її масніша від олії. Але кінець її гіркий, немов полин, і гострий, наче меч двосічний. Ноги її не сходять до смерті, кроки її простують до шеолу. Стежки життя вона не знає, хода її непевна, їй до того байдуже. Отож, сину мій, слухай мене, не відступай від слова уст моїх. Відсторони твою дорогу геть від неї, не наближайся до дверей її дому, щоб не довелось віддати іншим твою славу, а твоїх літ людям немилосердним, щоб не наживалися твоїм добром чужинці, щоб труди твої не переходили в чужий дім, щоб не стогнав ти по тому, як тіло твоє і твоя плоть змарніють, щоб не казав, чом же я науку ненавидів, серце моє погордувало докором. Я голосу вчителів моїх не слухав, і до наставників моїх не нахиляв я вуха. Я мало не потрапив у крайнє лихо поміж зборищем громадою. Пий воду з твого видозбору, воду, що б'є із власної криниці. Чому б твої джерела мали розливатися навколо, твої потоки по майданах? Нехай будуть тобі одному, а не чужим разом з тобою. Нехай джерело твоє буде благословенне, втішайся дружиною твоєї юності. Примила лань, люба сарна, нехай її чари упоюють тебе повсякчас. У любощах її стало кохайся. Для чого тобі, сину, захоплюватися чужою, до грудей сторонньої горнутись?
Дороги людські в Господа перед очима, і Він вирівнює всі стежки їхні. Злого ловлять власні переступи, у пута власного гріха він потрапляє. Він помирає за браку науки, із-за своєї надмірної глупоти він блукає. Друга книга Самуїла, розділ двадцять перший. Був за днів Давида голод протягом трьох років поспіль. І шукав Давид обличчя Господнього, і Господь сказав: «Це через Саула та через його скривавлений дім, тому що він повбивав гівонітів». Тоді покликав цар гівонітів і сказав до них, а гівоніти ж не були із синів ізраїльських, були вони з рештки аморіїв, і хоч заприсяглись були їм сини ізраїльські, та Саул з ревності заради Ізраїля і Юди намагався вигубити їх. Тож Давид і каже до гівонітів: «Що я маю вам зробити і чим спокутувати, щоб ви благословили спадкоємство Господнє?» Гівоніти ж відповіли йому: «Не в золоті, ні в сріблі тут справа між нами та Саулом і його домом. І не треба нам, щоб когось стратили в Ізраїлі». І питає цар: «Що ж ви хочете, щоб я зробив вам?» Вони відповіли цареві: «Того чоловіка, що винищував нас і хотів вигубити нас, щоб уже більше ми не існували в цілій ізраїльській землі, нехай нам видані будуть семеро з його потомків, і ми повісимо їх у Гівеа на горі Господній». І сказав цар: «Я видам їх». Але цар пощадив Мерібаала, Йонатанового сина, Саулового внука, задля присяги перед Господом, що була між ними, між Давидом та Йонатаном, Сауловим сином. І взяв цар обох синів Ріцпи, Айєвої дочки, що їх вона народила Саулові, Армонія і Мерібаала, та п'ятьох синів Мерави, Саулової дочки, що народила вона Адрієлові, Барзілаєвому синові з Михоли, і видано їх у руки гівонітам, а вони повісили їх на горі перед Господом.
Так семеро їх загинуло разом. Вони загинули в перші дні жнив, на початку ячмінних жнив. Ріцпа ж, Айєва дочка, взяла ряднину, розстелила її собі на скелі і була там від початку жнив, аж поки не полилась на них вода з неба, і не допускала птиць піднебесних сідати на них вдень, ані польових хижаків уночі. Коли сповістили Давидові, що зробила Ріцпа, Айєва дочка, Саулова наложниця, пішов Давид і взяв кості Саула і кості Йонатана, його сина, від мешканців Явеш-Гілеаду, що їх були викрали з майдану в Бет-Шані, де їх повісили були філістимляни того дня, як побили були Саула в Гілбоа. І забрав він звідтіль кості Саулові і кості Йонатана, його сина, і позбирано кості повішених. І поховали кості Саула та Йонатана, його сина, у Веніаминовій країні, в Целі, в гробі Кіша, його батька. І сповнено все, що наказав цар. Після того змилосердився Господь над краєм. І знову була війна між філістимлянами та Ізраїлем. Зійшов Давид за своїми слугами, і розпочали вони бій. Та Давид утомився. А Есві Бенов, один із потомків Рефаїв, спис якого важив триста шеклів міді, і він був підперезаний новим мечем, задумав він убити Давида. Та Авішай, син Церуї, прийшов йому на допомогу і вдарив філістимлянина і убив його. Тоді Давидові мужі заприсяглись йому, кажучи: «Ти не ходитимеш більше з нами в бій, щоб не згасло Ізраїлеве світло». Після того була ще одна війна з філістимлянами у Гові. Тоді Сібхай Хушій забив Сафа, що був з потомків Рефаїв велетнів. Та коли знову була війна з філістимлянами у Гові, Елханан, Ягре Оргімів син, з Вифлеєму, забив брата Голіята з Гату, а ратище його списа було як ткацьке воротило. Була ще раз війна під Гатом. Був там чоловік високого росту, мав він по шість пальців на кожній руці і по шість пальців на кожній нозі, разом двадцять чотири. Був він теж з роду Рефаїв. Коли зневажив він Ізраїля, то Йонатан, син Шімеа, Давидового брата, вбив його.
Оці чотири походили з Рефаїв в Гаті. Полягли вони від руки Давидової і слуг його.